Лідер футбольної Волині останніх років – ФК Тростянець. Село, яке вже давно живе футболом. Місцевий стадіон – справжня гордість, а команда готується до старту в аматорському чемпіонаті України. І вже ходять чутки, що наступного року Тростянець може заявитися у Другу лігу України. Невже професійний футбол повернеться на Волинь? А сьогодні – спаринг. Контрольний матч проти рівненського Костополя. Останні штрихи у підготовці до нового сезону. Старт гри обережний. Обидві команди придивляються одна до одної, ніби тестують, де слабке місце суперника. Перші гострі епізоди ближче до середини тайму. Ледь не сталася неприємність для господарів. Помилка воротаря Назара Шмигаля могла завершитися голом, але гравці Костополя пробили повз. У відповідь активність Івана Антонюка. Він іде в прорив, пробиває, воротар тягне. Ще момент. Іван падає у штрафному, просить пенальті, але арбітр залишається непохитним. І все ж таки Антонюк не зупиняється. Ще одна контратака, вихід на ударну позицію, і знову трохи неточно. Здається, гол господарів уже назріває. Але Костопіль теж не мовчить. Позиційні атаки, удари з-за меж штрафного, поки все або в руки голкіпера, або повз. Ривок флангом, небезпечна подача, без замикання. І от найгарячіший момент першого тайму. Чергова атака Тростянця закінчується хаосом у штрафному гостей. Один удар блокується, другий теж, третій голкіпер парирує, але м'яч зрадницьки котиться за лінію воріт. 1-0, господарі попереду. Проте радість триває недовго. Вже за кілька хвилин Костопіль проводить швидку атаку, удар з-за меж штрафного і 1-1. М'яч летить точно у куток, Назар Шмигаль без шансів. Ще одна атака гостей, цього разу значно вище. На перерву команди йдуть за рівного рахунку, але з відчуттям, що попереду буде ще гарячіше. Другий тайм починається з натиску Тростянця. Господарі володіють м'ячем, пробують загострювати, але отримують удар у відповідь. Костопіль проводить позиційну атаку, простріл у штрафний. І тут Роман Нікітюк у підкаті збиває суперника. Пенальті. Гості спокійно реалізовують вирок – 1-2. Та Роман швидко виправляється. Після кутового саме він вривається у боротьбу та головою відправляє м'яч у сітку. 2-2, паритет повертається. Після цього господарі повністю беруть ініціативу в свої руки. Назарій Кузьмич пробиває з-за меж штрафного. Потужний постріл у перекладину. Ще кілька атак. Падіння у штрафному, вимоги пенальті, але арбітр знову показує – піднімайтесь і грайте. Останні 15 хвилин під контролем господарів. Костопіль випускає молодь, щоб перевірити їх у справі. Хлопці грають з бажанням, але змінити хід зустрічі не можуть. Фінальний свисток фіксує бойову нічию – 2-2. Обидві команди залишили гарне враження.
А для Тростянця це ще один крок у підготовці до сезону. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, далі більше.